Йдемо спочатку. Просто тупо йдемо спочатку. Зараз, зараз зніми всю з України спочатку.
Це вже третє і щоразу воєнне прочитання «Шаріки» в Івано-Франківську. Перше відбулося у часи Другої світової війни тисяча дев'ятсот сорок третього. У дві тисячі чотирнадцятому, коли розпочалась новітня російсько-українська війна, режисер Ростислав Держипільський ставить «Шаріку» вдруге. І ось у червні дві тисячі двадцять другого, на восьмий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, театр і його головний режисер повертає глядачам патріотичну історію про січового стрільця, про втрачену українську ідентичність і шанс її віднайти. тридцяті роки, Західна Україна. Всюди звучить музика Ярослава Барнича з його модернізмом, якщо можна навіть сказати, музика зазвучала по-барничівськи. З'являються шлягери, Гуцулка Ксеня, і оперета, і танго, там, О Соловію танго, яке дотепер сколихує всіх глядачів, слухачів. Ем, з'являється Шаріка. Що вона тоді, у тридцять четвертому році, принесла нового, чим сколихнула Галичину, наприклад, і що зараз, який вона зараз посил несе для сучасного глядача?
Е, ну, що ж Шарік або кохання січового стрільця, що Гуцулка Ксеня. Е, він жив, творив в тридцятих роках. Це тоді, коли Україна не була незалежною країною, коли Україна була поділена, вона знаходилася в складі двох ворожих країн. Слава Богу, що сьогодні Польща з нами, але на той час Західна Україна, Галичина знаходилася під Польщею, і ми теж відчували свою полонізацію, як Східна Україна, яка була під вже Радянським Союзом, уявіть, це Голодомор, це знищення, геноцид української нації повним ходом тоді відбувався. Барнич, як на мене, був просто ну, революціонером. Він був надзвичайно відважним чоловіком, він був революціонером, він не боявся тоді в Галичині, в Станиславові, який був польським, як, де, я вам ще раз кажу, я знаю, моя баба, де навчання теж не дозволяли українською мовою, де все українське притискалося. Він, він такі сміливі проукраїнські, патріотичні, націоналістичні наративи е, тоді транслював для тогочасного суспільства, що я навіть не знаю, з ким, з ким сьогодні це можна порівняти. Він, він просто був, ну, попереду дуже багатьох процесів.
Як п'єса «Шаріка» пов'язана із зі стратою двадцяти семи оунівців у сорок третьому році?
Це дуже відома подія, на жаль, відома, трагічно відома подія. Е, в сорок третьому році на прем'єрі «Шаріки» у нас тоді в театрі Монючка, тепер це наша обласна філармонія.
Е, За, за даними, хтось з місцевих здав, що на, на цій виставі мають бути присутні провід ОУН, УПА, і це стало відомо нацистам, фашистам, і вони прийшли і на, на, під час вистави, це відомий факт, вони зайшли в зал, вистава була припинена, всіх глядачів е, не дозволяли їм вийти, тобто такий собі тероризм. Про це дуже багато написано, декілька днів їх е, допитували, а потім і, і були розстріляні на цій вулиці Страчених, яка зараз є. Відомий факт, що Барнич під час цієї вистави посивів.
А як режисер, як гадаєте, чому така вистава з націоналістичним забарвленням, з проукраїнським змістом була поставлена в сорок третьому році? На що надіялися, що гестапівці цього не помітять? На що розраховували ОУНівці, що їх не помітять в залі, що їх не вичислять, що не прорахують, що вони будуть глядачами цієї проукраїнської постановки?
Спочатку, попервах, коли прийшла сюди Німеччина, е, наскільки я розумію, пам'ятаю, і ОУН, УПА, вони вважали, що це є шанс для української незалежності, тому що вже було зрозуміло після тридцять дев'ятого року і відступу в сорок першому, що принесла ця радянська орда, то, що ми маємо сьогодні. І це була надія, що е, Німеччина дасть незалежність, і Україна може бути е, незалежною. Можливо, це йшло звідти, але ми дуже... Ну так, але я ж кажу, ну Барнич, він був дуже авантюрний, він дуже був, ну, ну, з величезною любов'ю. Я так розумію, хитрість в даному випадку е, не порок. Я взагалі не вважаю, що хитрість – це порок, це сестра мудрості. Е, і він, напевно, шукав дуже часто різні шляхи, яким чином е, е, транслювати цю українську ідею. А уявіть, що це події Шарики, це Перша світова війна, де були січові стрільці, з яких ОУН і брало приклад, з яких, ну, дуже часто, напевно, з тих молодих хлопців, які тоді були січовими стрільцями в Першій світовій війні, я думаю, що вони і були вже в Другій світовій війні, це і був провід ОУН УПА, це, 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 це були ті вже керівники, командири, які творили на той час е, спротив.
Якщо говорити без пафосу, от, апелюючи суто до мистецьких реалій початку ХХ століття, чи правомірно проводити паралелі між віденським Францом Легаром і українським Ярославом Барничем, на ваш погляд?
Ну, це насправді Барнича в тридцятих роках, двадцятих, тридцятих, сорокових роках називали українським легаром. Тобто настільки він е, талановитим був у написанні шлягерів, хітів, як би сьогодні ми називали, його музика надзвичайно е, легко запам'ятовується. Тобто це такий хіт, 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 стопроцентні хіти.
Вина лоза золота, з неї бочки тут вина. Пийте, пийте на здоров'я, до дна, до дна.
Можна уявити собі, яка особистість був Барнич. Для мене він е, український суперовий е, лібретист, композитор. І, як я от казав, недавно для себе зрозумів, з кожного слова, з кожної ноти це просто лине така любов до своєї рідної землі, до України, за, за наші змагання, віру в перемогу.
Приказуємо прибути на фронт. Подальші накази у штабі армії. Панове, вирушаємо на фронт. Тричі слава! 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 Шаріку, послухай, що буду тебе просити. Я їду в бій за рідний край. Ти жий, як досі. А мене забудь. І ти була зі мною щаслива. Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Наскільки взагалі ставити у час війни виставу про війну і грати в ній?
Я взагалі вважаю, що у війну дуже багато матеріалу, який не встигає писатися сьогодні про сьогоднішню війну. І, звісно, ми знаходимо паралелі якісь в, в, в минулих, так, уже творах, які проімпетували певний період. І, відповідно, для українців найближче це період так само визвольних змагань за незалежність, де війна має конкретну ціль, так, визвольна війна. І це якраз період і січових стрільців, і УПА. Е, Я думаю, що в плані реабілітації ця, ще, цей твір, так як він легкий і веселий, має дуже багато гумору і самоіронії. І те, як війна відбувається, і там теж комічних, дуже, на жаль, або на щастя, у війні є поруч з драмами і трагедіями дуже багато комедій. Звісно, що люди, які переживаємо ми всі в стресі, потребують якоїсь певної реабілітації. Ну, тому запит на легкий жанр надзвичайно великий в стресових ситуаціях. Але коли цей жанр поєднаний з патріотичною складовою, він набуває такого цілісного, справді, меседжу для суспільства. Ви завжди були мужчиною мого життя. Тільки одне прохання до вас: не співайте ніколи. Ви, ви приречені літати, а не співати.
Так, що відбувається? Що відбувається? Тихо, спокійно. Що ви знімаєте? Чому без мене знімають? Так, Ірма! Ірма! Ірма!
Ага.
Господи, що з тобою?
Я, я літаю.
Ми літаємо, ми два байрактари.
Літаєш?
З дві тисячі чотирнадцятого року в нас війна з Росією. І тільки зараз, коли почалось повномасштабне вторгнення, до більшості українців дійшло, що має бути мода на українське, що треба відмовлятися від російського. Чому тільки зараз? Чому не як мінімум у дві тисячі чотирнадцятому році?
Є питання звички, є питання п'ятої колони, є питання лобі, є питання бізнесу, який співпрацював, і, можливо, навіть не так світоглядно, я точно знаю, як просто економічно. І, звичайно, що червона лінія вже така, яка вона пройшла. Ну, це дуже соромно і шкода, і це нам теж, е, мабуть, на, <laughs> на гулівець, що з чотирнадцятого року дуже мало людей порвало в ціннісному і навіть в звичці з країною-агресором, в ментальній прив'язці, будь-якій. Чи це просто пісня, чи це просто кліп, чи це просто серіальчик, чи ти бачиш, чи ти виготовляєш, чи ти дивишся його. І от, власне, і зараз ще поодиноко ми розуміємо, що це так довго-довго відходитиме.
Ми з Галичини, що подай від Карпат. Ми українські стрільці січові добровольці, Усусуси. Воюємо з москалями.
Суси! Так це ж герої.
Герої, Шарик, герої! Треба впевнено казати, що це герої! Воюєте з москалями? Йо. Смерть москалям! І слава Збройним силам України!